А також одним із моментів є внутрішня роздвоєність і конфлікт. Тут про що йдеться мова? Тобто хтось може одночасно хотіти і спокійну життя, да, спокійне в шлюбі, там діти, і пристрасть такої свободи, да, і пристрасті. Якщо ця ситуація відбувається неусвідомлено, то виникає подвійне життя. Дуже часто трапляється у моїй практиці, люди неусвідомлено цього бажають. Тобто вони навіть не можуть, вони навіть потім говорять, що я не знаю, як це вийшло. Да? І от вони, це потрібно пропрацювати, тому що людина несвідомо це робить. Також невиражені ні у стосунках, це коли ми себе зажимаємо, да, через певні там обставини, не говоримо про наші потреби, але вони накаплюються, і потім людина не може їх уже стримувати і починає руйнувати своє життя цим самим і заміщає ці потреби, ставить на перший план і реалізовує їх уже десь в таємних стосунках.